Що ти, що ти, лордик, що ти? Що ти, мій песику, що ти, мій песику, балбесик? От такий песик, балбесик у мене, да? От такий песик. Ай ти, мордафій такий. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Фу, похолодало в нас уже, зима почалася. Да, лордик уже, он, бачите, який мохнатий у мене, да? Мохнатий, ох ти мохнатий. О, нарепався обрізків з яловичини і почуває себе причудово. От. Але дивіться, сьогоднішнє відео не про лорда буде, от, і не про яловичі обрізки. А сьогодні мені захотілося з вами трішки поспілкуватися про моїх сірих, от, про сіру українську породу. Про те, як вони війшли в зимівлю фактично, і як всі мої тваринки війшли в зимівлю. В зимівлю. Бачите, ми зараз уже зимуємо от, на всю, уже у нас зимою, зимою чи вранці до мінус шести-семи градусів, протягом дня мінус два, мінус чотири. От, уже зимуємо. Уже літній водогін наш перемерз благополучно, через що ми вже в такому от форматі зими. От, але ще не достав я свій молот Тора. От, ще він у мене поки що, мені ще він поки що не потрібний. Бачите, ще все працює. От, тому перейшли ми зараз на двохразовий режим підстилки. От, ранок ввечері, щоб їм було вже комфортніше корівчинам. От, зараз будемо починати вичистку. Да, Марфа? Марфа така ось стоїть. От, потрібно буде її проректалити незабаром. Да, Марфушка? От, задля того, щоб подивитися, затільніла вона чи ні, от, побачимо. Бо я її так, ну, якби в цьому напрямку не е, напрягаю. Да, Марфа, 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 Марфочка. Бачите, ми вже з нею дружимо. От, вона вже така стала домашньою корівчиною. От, і я надіюся, що вона вже затільніла. От, тому що вона вже п'ять місяців після розстелу, але я розумію її вік. От, тому якби в мене до неї ніяких претензій немає. Дає вона потихеньку своє молочко, мало-не мало десь в середньому шість-вісім літрів. От, але я розумію, що більше вона, це і так для неї подвиг. От, чому подвиг? Тому що Е, я не очікував, що вона буде так довго продовжувати лактацію, тому що вона стартанула із сімнадцяти літрів. От, і на сьогоднішній день вона е, потихеньку знижується, знижує продуктивність, от, але я розумію, що це, ну, якби нормально. Якщо порахувати, от, за весь період вона дала вже близько двох тисяч літрів. От, ну, там подивимося, як буде далі. Ось о, друга моя група сіреньких. Да. Що ти, мавка, скотінушка, вже затільніла знову. Лактація в неї була досить коротка. От, і вона так не дуже, я вам скажу, яра на молоко. От, хоча думав, що буде все-таки більше з неї молочної продуктивності. От, але великий плюс, що вона теж якби звикла, вона вже стала ручною. О, бачите, раніше вона на роги мене піднімала, а зараз вона вже, ну, ми з нею товаришуємо. Да? От, мавка. От. Велес, ви ж самі бачите, який Велес, дружбанчик Мокоша. Я надіюся, десь в лютому, березні має народити телятко. От, якщо все буде благополучно. Ну, і я на неї роблю ставку, тому що вона по всіх своїх, по всіх своїх, так би мовити, а ну, вставай, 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 вставай. Так би мовити, по всіх своїх екстер'єрних даних, по всіх своїх екстер'єрних даних, от, вона якраз, ну, дуже сильно, тому що вона навіть на сьогоднішній день, да, Велес, вона навіть вища в холці, от, і в крупі отут, в тазу, от, вона навіть вища Велеса, от, тому в неї тут генетика така досить добра. От, знаєте, досить чітко виражена асканійська генетика, да, або асканійський тип, от, якраз сірої української породи. Да, Велес? Велес у мене зараз працює як бик-пробник, основну масу корів він у мене перепарував. От, і фактично зараз він тільки мені, у мене виявляє корів в охоті, яких я парую штучно. От, ну, на даний момент я набираю, Велес, не балуйся, набираю якраз фактично вже, ну, е- штучників, от, якраз для того, щоб з високою продуктивністю і саме основне, щоб було ген А два усіх биків, яких я беру. От зараз я хочу випустити вам Мокошу. От, дивіться на неї, от, щоб ви зрозуміли. А ну, Велес, повернись до неї, повернись. А ну, станьте. От, я хочу вам більше показати саме сегмент. От зараз вона стане, от дивіться, якщо подивитися, то вона навіть вища, ну, вища, більша Велеса. Так, іди. От. Але Хочу ще зазначити вам наступне, хочу зазначити з вами наступне. Такий елемент того, що е, нещодавно я спілкувався, до речі, із е, лівим берегом Херсонщини. От мої вітання всім із регіону Сіваша. От, дякую вам за те, що ви е, чекаєте на як швидше звільнення е, вас від рашистської навали. От, і вдячний, що контактуєте зі мною і дали, передали вісточку. І чесно хочу сказати вам, що досить хренова ситуація на сьогоднішній день відбувається в Асканії Новій. От, вона е, фактично перейшла під контроль е, Росії. От, е, поставили там директором, очільником е, інституту тваринництва е, того, хто всю жизнь якогось салабона, який всю жизнь чекав, чи все життя чекав на вхід е, орків на нашу українську землю, але дуже багато фахівців, спеціалістів і науковців звільнилося. От, вони не захотіли працювати от, під прапором Росії. І я рахую, що правильно зробили. От, дуже багато людей позвільнялося. От, а сама плачевна ситуація зараз відмічається безпосередньо у тваринництві, тому що, я не знаю, свиней там степова ряба вже не залишилось, їх вирізали, з'їли. Та сама ситуація відмічається і з вівцями, і досить погана ситуація і з великою рогатою худобою, тому що кормів на зиму не було заготовлено, і фактично ситуація такого плану, що я не знаю, як вони будуть зимувати. Тому досить... Досить, досить напружено. От, всі чекають на звільнення лівобережжя Херсонщини. Я отримав таку інформацію, що саме якраз і е, е, уже російські війська мають на думці відступати із лівобережжя Херсонщини. Дай Бог, щоб швидше вони звільнили територію і, відповідно, у нас буде більше шансів відносно того, що ми зможемо все-таки зберегти більшу популяцію якраз асканійського типу сірої української породи. Тут, я вам скажу, хренова ситуація, якось так воно получилося патово. Лишилися фактично у нас сіра українська у е- в етому, скажіть мені, я вам скажу, Фактично на Дніпропетровщині, от, але воно там, чесно, не хочу навіть розповідати, в яких умовах вони там утримуються. От, ну, чесно, це таке знущання над худобою, і що саме цікаво, це все нормально. От для нашої країни це все нормально. Якщо в мене худоба знаходиться вісім місяців на випасі, от, якщо вони у мене живуть у вільному доступі до людей, от, вони у мене харчуються, вони у мене, ну, якби зовсім по-іншому себе, ну, якби я стараюся їм надати максимальні умови. Велес, одійди, дай вийду. От. Максимальні умови задля того, щоб е, вони себе почували комфортно, тому що вони живі істоти, то я вам скажу, у більшості державних У більшості держав, державних племпідприємств це просто трабл. От, і я не соромлюся цього сказати. Знаєте, дуже багато е, чую е, зворотнього зв'язку, от, е, саме від науковців розказують мені, що я тут в себе на фермі роблю е, такий е, породний вінігрет. От, відносно цього всього, що я змішую породи. От, але я хочу сказати наступне, що так, а ну, Джевелінка, заспокойся. Заспокойся. Що ти, що ти, що ти, що ти, що ти моя? Так, отакі ми, отакі, отака ти, отака, отака, отака ти брекуха. Так, іди в баню. Така балована, балована в мене така Джевелінка. Ой, що там буян? Буян у мене, бачите, всі снідає, ніяк не доснідає. Лебідка, що там лежиш? Лебідка відпочиває. От. Чому я саме зайшов до теляток? Тому що я хочу тут якраз трішки поспілкуватися. Ану, виходьте, дівчатка, виходьте. Виходьте, малятка, виходьте, мої малятка. Бачите, тут в мене два таких ось невеличких, от, сіреньких красуньки, такі дві красуньки у мене. От ось о, Слава. От, Слава, це Марфина донька. Виходь, виходь, виходьте, виходьте на світло, виходьте, щоб вас краще було видно. Пішліть, пішліть, дівчатка, пішліть. Пішліть, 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 пішліть. О, дивіться, е, мої дівчатка сіренькі, бачите, стали теж уже такі мохнатики, тому що входять в зиму. От, е, Слава старша, їй вже півроку. От, ну, скажу відверто, погано дуже вона пила молоко. От чомусь вона якось так, от, знаєте, сироватку вона пити не захотіла. От, але вона добре їсть дертичку, да? Слава, любиш дертичку? Да, каже, я дуже полюбляю дертичку, дуже полюбляю дертичку їсти, да? Я їм дертичку.
Катеринка, ти теж їсиш дертичку. І ти, мулатка шоколадка, теж їсиш дертичку. От. Дуже любить дертичку вона. От, ви бачите, вона зовсім інша тваринка. Ну, от, коли вона з дитинства поряд із людьми, вони досить е, добрі, спокійні, лагідні. От, такі, знаєте, вони як малі діти. Да? Птаха, що ти жуєш? Птаха така в нас дикувата, але все одно, бачите, вона так, вона не дуже, не дуже любить, підбрикує, підтанцьовує. От, це донька Мавки. От, тому тут Джевелінка, ну ми знаємо, чия ти донька. Я знаю, чия ти донька. Ти Марічка, на що Марічка така оце безбашена, що ти безбашена у мене, да? Оце я ще не знаю, як я тебе буду доїть, да? Як я тебе буду доїть, отаку скотінушку мою, отаку мою скотінушку. Так, іди в баню, все, не балуйся. Джевелінка, все. О, зараз буде бодатися, пригать, вона в мене така дама. О, дама з перчиком уже, ну вона вже підросла, так бачите, все-таки, я думаю, десь туди вже на весну вона вже буде йти в паровку. О, буде йти в паровку. Подивлюся, ще не знаю, ким я її буду парувати. Ану, ану, Джевелінка! Все, заспокойся. О, вибрики. Любе, вона подурачиться в мене, вона ж в мене тут старша. О, старшенька серед дитячого садочку, да, ти старшенька в мене серед дитячого садочку. Ну ви теж в мене старшенькі, да? Старшенькі, недавно перекровила. О, мулатка-шоколадка, але я думаю, її вже десь в наступному місяці я її вже почну парувати. От уже війде вона теж в паровку, вона буде покрита більш за все велесом. От. Більш за все буде покрита велесом. От, тому мені цікаво, якраз вона буде, будемо фіксувати м'ясний тип. От м'ясний тип сірої. Да? Подивимося із е, абердином, як вони, як воно у мене вийде. Да? От, а якщо відверто, я чекаю зараз, коли в мене потеляться корови, які попаровані сірим джерсеї. От, я хочу все-таки отримати сіру теличку, от, від джерсея, от, і фактично подивитися в майбутньому її фактично молочну продуктивність. От, тому що в мене вже є два е, фактично джерсейських бичка, джерсей плюс сірий. Ось о, у мене буян в рубаші стоїть, е, дертичку їсть. О, це у мене джерсей плюс сірий Нелік. От, і е, так само у мене тут, ось о, якщо пройти ближче, то побачимо. Джевелінка, йди, ох. Ох і бал. Ну ти балована в мене, ну ти й балована. Ну як оце я буду показувати ролик оце людям, і вони будуть бачити, яка ти у мене неслухняна. Ну от як, як? Ти ж кажи, я дуже слухняна, дуже слухняна, я така слухняна, що просто ховайтесь в огороді, називається, от такої слухняності.
О, і в мене продовження, ось, бачите, народився вже сармат. От, це якраз сірий із джерсеєм, от, бичок. Ну, такий досить цікавий бичок, спокійний, врівноважений. От, і тому цікавий мені як по породі. От, подивлюся, як він себе буде показувати, як підросте, який в нього буде характер і темперамент. От, якщо буде гаразд, то я його ще навіть спробую ним парувати джерсеїв. От, в подальшому, задля того, щоб зафіксувати якраз сірий тип на джерсейській породі, трошки підлити крові. Вакула, що ти? Бунько. Ти вже підріс, да, такий? Оце, бачите, такий червона степ, чи червоноряба молочна із сірим. Оце получився такий тип вакули. Ну, подивимося. От. В нього мама досить добра корова. От. Тільки він такий трошки буйнуватий. Ну, подивимося, може, що ще молодий. От, а там далі буде видно, як він себе буде вести. От, і тут уже якраз подивимося, чи піде він в паровку, чи піде він на стейки. Да, Вакула? Подивимося. От. Тому отака у нас картинка. Що ти, шум? Шум у нас вже теж підріс, молодець. Я думаю, через пару місяців він піде вже в паровку. От, будемо теличок ним парувати. Будемо дивитися, як він буде. Андрюха, ну ти абердін, що ж ти зробиш? Ну, м'ясна твоя доля. От, тут вже, бачите, все-таки різниця є по ширині спини. От, все-таки м'ясний тип, він є м'ясним типом. Да, що ти, ей ти, морда. Отакі в мене хлопці. Роги такі у тебе вже ростуть, да? Шум. Ну, шум такий спокійний бичок, врівноважений. От, він теж напівкровка. От, сірий із червоною, от, нашою молочною. Тому тут якраз от, мама в нього високопродуктивна корівчина, от, і чарівна. Тому я думаю, що якраз тут і е, ну, в нього досить непогана генетика, от, відносно продуктивності буде. Побачимо як. От, я надію, що воно так і буде. Да? Шум. О, оце такі от, такі ось у мене босячки, да? От такі у мене босячки малі. Бички, босячки. Ай, ви, п'ятачки, бички, п'ятачки. От. Оце така от ситуація, тому так от ми потихеньку хазяйнуємо, так мої тваринки входять в зиму. От, скоро я їх розділю, перегрупую, от, уже задля того, щоб вони вже були у мене у статево-вікових, ну вони і так у мене в статево-групах розділені бички-телички, але потрібно розділити більших, менших, щоб вони теж Були у мене якраз під паровку, підпадали там місяць-два різниці, і фактично, щоб можна було чітко бачити динаміку. Да, Стефанія? Он Стефанія теж, я думаю, буде цікава корівчина, от як для мене. Це помість сірою із червонорябою, от, молочною. Побачимо, як воно буде там. От, я вам скажу чесно, буде про що порозмовляти. От, тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і ще раз мої вітання всім з регіону Сиваша. От, вірте, і ми віримо в те, що ми скоро вигонимо орків з нашої землі і е, запанують українці знову у своїй сторонці. Ну, от, тому дякую, бувайте, до зустрічі в наступних відео. Що ти? Що ти, що ти, що ти така мордашка моя? Що ти, моя мордашка? Що ти, моя мордашка? І ти, моя пташка-мордашка, пташка-мордашка. Отака вона. О. Отака вже перелиняє. Це вже і три місяці. От. Четвертий. От, перелиняє і буде теж сіренька така. О. Бувайте.